О, тільки прийшов з роботи. В літній кухні горить світло. Зараз подивимося, що в нас там робиться. О, тут моя Надюша відкрила плодоконсервний завод. Це ти звільнила з роботи, щоб по ночам працювати?
<laughs> Привіт, Вовочка. Ні. <laughs> Просто я була сьогодні зайнята. У нас вчора води не було цілий день на вулиці. І Сашунькою цілий день була, займалася. Вона без мене нікуди. А ввечері пішла дитина спати, вона мені допомогла мити помідорчики. Пішла спатки, я тепер треба законсервувати все. Це буде томатний на борщ, тут з м'якотю. А зараз буду закрутити, переставлю і буду робити соковижималку. А ці треба закривати. Так що, скільки зараз годин? Півдесятого?
Да, півдесятого. 21:30.
Думаю, до комендантської години до 12 я справлюся, ще банки там стерилізуються. <laughs> Так що давай, будеш вечеряти, іди допомагати.
Зараз біжу.